Всім доброго дня! Вітаю на нашому каналі. До нас така прийшла сьогодні обновка. Фронтальний навантажувач від Grand Max. Замовили для покращення чи полегшення своїх трудових буднів. Будемо розвантажувати даний погрузчик від компанії Grand Max, повторюся.
Ну, то кожа отдельно.
Ковш такий 1,2 куба. Такі шланги на ньому. Циліндри 40-й, 50 штук на ньому. Пофарбований якісно. Талотнички встановлені на пальцях скрізь. Трубки проведені металеві по самому навантажувачу. Пофарбований казав, наче хорошо. Детальніше, як вже знімемо куна, тоді вже детальніше і буде обзор.
Так, згрузили ми вже погрузчик, стоїть він у нас вже у дворі. Як бачите, погрузчик у нас 25-го року вже випуску, свіженького, вже свіженький погрузчик. Встановлені на ньому гідроциліндри з 50-м штоком, на підйом з 50-м штоком і на виворіт ковша із 40-м штоком. Цього якраз буде достатньо. Зверніть якість на якість сварних швів і на якість фарбування. На навантажувачі також встановлені гідравлічні рукави сталеві і звичайні. І ці сталеві рукави Hansa Flex німецького виробництва і звичайні рукави теж німецького виробництва двохопльоткові. Така присутня копіювальна система на погрузчику, як бачите. Товщина самого погрузчика, товщина стінки 12 мм. Стінки стріли 12 мм, це теж немало важливо.
Бувають різні комплектації цього погрузчика. Є з ковшами, з вилами, з захватом для бігбегів, захватом для тюків різні. Також тут встановлені пальці з прес-масльонниками, щоб можна було обслуговувати його. Гайки поставлені із тефлоном, щоб не відкручувалися. Теж немало важливо, не всіх воно є. Така дрібниця, але приємна. Ось так проложені трубки. Як бачите, все виконано гарно. Зверніть на якість фарбування та якість сварних швів. До трактора він кріпиться за допомогою лонжеронів. Зараз ось далі покажемо. Ківш тут стандартний йде, але можна заказати на ваш вибір. Є вони на 1,6, 1,8, на 2 і на 2,4 кубічних метра. Можете замовити його, звертайтеся за номером телефону, який вказаний, і сайт. Нижче на екрані я вказав номер і сайт виробника. Ківш всередині із посиленням. Гнутий ківш, що теж немало важливо. Ми саме так і шукали, щоб був гнутий. Бо кажуть, з гнутим ковшем краще. Тому вибрали такий ківш. Компанія лояльно ставиться до клієнтів. Можна замовити будь-яке навісне обладнання в них. Зараз переходимо до лонжеронів. Лонжерони товщиною 30 мм. Ось такі вони ось так ось виглядають. Є розпорки до заднього моста, що теж впливає на устойчивість самого погрузчика. Самі стойки зроблені таким чином, що вони кріпляться якнайближче до кабіни трактора, що теж грає немало важливу роль у центрації трактора. Далі в відео покажемо трішки виробництва, як виробляються ці погрузчики. Кого, можливо, зацікавить, можете замовляти, звертайтеся за номером, вас там проконсультують, можливо, ви хочете замовити собі дискові борони, пружинні борони. Все люди це виробляють. Лояльно ставляться до клієнтів.